Ми, джури рою «Соколики» Лисичанського ліцею номер двадцять сім, щиро вітаємо всіх з знаменними датами Днем Державного прапора та Днем Незалежності України.
Означають для нас ці дати? День Незалежності – це день нашого спільного супротиву ворогові, день нашої незламної волі до перемоги.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна зняла з себе кайдани залежності від Союзу і стала вільною державою. Це знакове свято, яке українці вважають днем утворення сучасної української держави.
Сьогодні ми єднаємось з різних місць, щоб привітати Україну зі святом та вшанувати захисників України, які кожного дня виборюють наше право на незалежність.
Для мене Україна – це моя батьківщина, яка завжди в моєму серці, де б я не знаходився.
Україна – це коріння нашого роду, це рідний дім, це спів солов'я.
Україна – це не просто країна, яка позначена на мапі світу. Це маленька частинка мене та мого серця.
Незалежність України в першу чергу – це свобода. Свобода в думках, словах, діях, у кожному прояві.
Для мене незалежність – це вміння самостійно приймати рішення.
Незалежність – це відповідальність за свої вчинки, за свою націю, за свою країну. Цю відповідальність несе кожен українець.
Незалежність моєї країни – це перемога українців за право бути господарями на своїй землі, за право говорити своєю мовою, за право використовувати свою культуру, за право розвивати, пишатися та оспівувати своє коріння, за право будувати своє життя і майбутнє.
Я вірю, скоро день прийде, наші молитви долетять до Бога. На землю нам осяяння зійде, прийде очікувана перемога.
Ніколи ворогу нас не здолати, попереду у нас ще краща доля, бо захищаємо ми нашу хату, свободу, наше щастя, нашу волю.
Після жахливої війни все відбудуємо, розберемо руїни, розквітне знову кожна п'ять землі, восстане з попелу рідненька Україна.
Ми житимемо у світлому майбутньому, вдивляючись в небесну синьову, в краю нескореному могутньому народ, якого переміг війну.
З Днем Незалежності ми вас вітаємо, Україну щиро любити бажаємо, з Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати украсти.